Створимо сьогодні анімацію черепашачі перегони. Так, ну я, власне, код підготую, заздалегідь підготував. Так, ну спочатку ми, власне, імпортуємо, давайте, бібліотеки Turtle, бібліотеку також Random. І, власне, будемо імпортувати функцію randint. Так, скопіюємо і вставимо також її сюди. Так, вставляємо. Далі також, дивіться, нам потрібно ще створити вікно. Так, створюємо вікно. Вікно у нас буде дев'ятсот, це буде у нас ширина. сімсот це у нас буде висота. Ну, називаємо черепашачі перегони. Нехай буде у нас, наприклад, це у нас title, це у нас назва вікна. Ну і також колір, власне, фону можна обрати, в принципі, який ви хочете. Можна обрати, там, давайте оберемо якийсь більш цікавіший. Нехай буде, наприклад, ось такий колір фону. Просто копіюємо. Користуємося конвертером кольорів. Посилання буде в описі під відео, можете подивитися. Так, ну можна ось так написати. Так, ось такий у нас колір. Можна взагалі зробити, наприклад, якщо ви не хочете, хочете стандартний колір, можна, наприклад, написати просто, наприклад, або yellow жовтий. Ось такий буде колір. Тобто тут у нас будуть переміщуватися наші черепашки. І ми, власне, зробимо, тобто, таку анімацію. Тобто у нас кожен раз черепашка буде якась, наприклад, вигравати, тобто якась добіжить, скажімо так, до фінішу у нас швидше, так, ніж інші. Тобто і буде переможцем, будемо визначати. Так, ось таким чином. Так, ми задали вікно. Давайте напишемо тут також. Так, давайте напишемо, створюємо вікно. Так, напишемо, створюємо вікно. Так, ось так. Так, де ми будемо, власне, малювати. Так, ну і давайте тепер намалюємо, власне, тобто доріжку намалюємо і також, власне, шкалу, тобто по якій черепашка буде переміщуватися. Давайте зараз її відмалюємо. Дивіться, у нас тут я вже підготував. Так, створюємо також черепашку для цього. Так, ми, власне, будемо використовувати змінна T, Turtle. Так, переходимо, власне, в координати мінус триста вісімдесят і двісті. Так, і швидкість у нас буде, наприклад, п'ять. Можемо задати максимальну. Давайте задамо нуль. Так, ми, власне, створюємо черепашку для малювання. Так, і будемо малювати тепер, власне, тобто наш, нашу шкалу. Так, тобто, дивіться, у нас буде мати п'ятнадцять, власне, у нас буде п'ятнадцять частин мати. Ми, власне, дивіться, тут друкуємо числа. Так, можемо тут написати центр. Так, по центру нехай будуть, да, у нас, дивіться, використовуємо команду right. Так, використовуємо шрифт чотирнадцятий, тобто у нас буде стандартний. Так, і виводимо, власне, дивіться, у нас тут є цикл від, власне, нуля до чотирнадцяти, по суті, по суті буде, так, тобто у нас буде п'ятнадцять, по суті, смуг.
Так, далі ми тут повертаємося, далі також генеруємо смужки, тобто по вертикалі, тобто які будуть у нас, ну як на доріжці, так, тобто будуть у нас такі ось смугасті лінії. Так, їх також генеруємо за допомогою вкладеного циклу. Потім піднімаємо ручку, далі піднімаємо, далі піднімаємо і малюємо. Так, ну давайте напишемо, наприклад, давайте тут виведемо, наприклад, малюємо доріжку. Давайте напишемо ось так, наприклад. Так, малюємо. Так, зробимо коментарі. Так, малюємо. Так, ну нехай буде доріжка, наприклад, так, доріжку, так, і шкалу також. Так, ось таким чином малюємо доріжку. Так, тепер давайте запустимо, що у нас виходить. Так, це черепашка буде для малювання. Дивіться, тут ми, власне, відключаємо малювання, переміщуємо її в потрібні координати, задаємо максимальну швидкість. І тут ми, власне, малюємо, дивіться, write команда, вона, власне, у нас буде малювати текст, виводити певний так, тобто виводити певний текст, власне. І, власне, також треба повертати праворуч. Далі ще буде у нас цикли, тобто ми малюємо смужки самі. І далі переміщуємося, будемо малювати вертикальні смужки, тобто п'ятнадцять смужок буде. Давайте запустимо. Так, пішла черепашка, працює, бачите, ось таким чином вона у нас малює. Так, бачите, ось такі смуги. Так, у нас буде чотирнадцять смуг, бачите, тобто у нас цикл тут від, власне, від нуля до... <clears throat> Тут стоїть число п'ятнадцять. Насправді у нас буде, дивіться, від нуля до чотирнадцяти, тобто у нас іде відлік від нуля, максимальне число буде чотирнадцять. Ось таким чином, тобто так працює цикл у нас, по суті, for. Так, у нас доріжка є, смужки у нас є, намалювалося, все добре, тобто ось така черепашка е, чорна, вона намалює нам ось таким, ось такі смуги. Так, смуги є, тепер давайте створимо, власне, наших гравців, наших черепашок. Так, і ще потрібно також зробити, давайте зробимо також фінішну таку смугу, так, доріжку також, давайте її також тут зробимо. Нехай буде червона. Так, колір нехай буде червоний, і також намалюємо, дивіться, фінішну доріжку, тобто також, де у нас, щоб мати, власне, уявлення, де у нас буде фініш. Так, давайте напишемо, власне, фінішна пряма, або щось таке. Так, малюємо. Так, малюємо фінішну пряму, да? Напишемо так. Так. Так, пишемо. Так, малюємо фінішну пряму. Ось таким чином. Так, і давайте, власне, це зробимо. Так, ось таким чином робимо. Так, запускаємо. Так, пішло, пішло, пішло. Так, все у нас малюється, все добре. Угу. Так, бачите, і також у нас є ось фінішна пряма, також приблизно, тобто сюди буде черепашка, якщо буде перетинати цю пряму, то у нас, власне, буде вважатися, що у нас черепашка переможець. Тобто, ну, як, в принципі, бігуни бігуть, наприклад, і є там також, наприклад, стрічка, так, кінцева, це у нас буде маркер фінішу, так, тобто це буде ось така у нас червона, власне, лінія, через яку ми, яку, якщо перетинаємо, то у нас буде, власне, переможець визначатися. Так, ось таким чином. Далі, дивіться, потрібно нам також створити, власне, наших гравців.
Так, створимо, власне, черепашку. Це у нас буде перший гравець. Давайте створимо так. Давайте тут напишемо, власне, гравець один. Так, буде це, це у нас черепашка буде, по суті, так, давайте зараз. Так, гравець один. Так, зараз. Угу. Так, гравець. Гравець один. Так, створюємо, дивіться, тут буде у нас, ну, так і пишемо player один. Дивіться, тут також у нас буде Turtle використовується для цього конструктор. Тобто колір, дивіться, колір у нас, власне, колір буде заливки, колір, і також, дивіться, колір, власне, заливки черепашки, так, тобто, вірніше, колір у нас малювання, так, черепашки, він, вона буде слід залишати, це буде червоний. Так, тут також shape, це у нас, власне, вигляд черепашки, нехай виглядає як черепашка. Дивіться, ми також відключаємо малювання, переміщуємося в координати мінус триста вісімдесят, сто двадцять, тобто сюди спочатку ми ставимо нашу черепашку. Так, і тепер можемо, власне, включаємо малювання вже, тобто черепашка буде, власне, у нас переміщуватися і малювати також трек за собою буде залишати. Так, ну і тут також ми трошки порухаємо нашу черепашку, тобто вона буде створюватися ось тут, власне, початку координати, буде зміщуватися кожна, тобто буде зміщуватися на, власне, ось тут на лівий край, так, тобто буде зміщуватися кожна черепашка. Вона буде у нас, перша буде у нас, наприклад, червона. Так, ну, натискаємо. Так, малювання відбулося. Так, ось так, ось так, ось так, пішло, пішло, пішло. Так, ось так. Так, ось таким чином, бачите, вона покрутилася, стала сюди, тобто вона готова вже до старту, готова вже бігти. Ну, власне, переміщуватися. Наступні, дивіться, всі черепашки також аналогічно. Тобто player два, player три, player чотири, тобто у нас буде чотири черепашки, тобто всі ми їх однаково тут ставимо сюди. Так, давайте, власне, поставимо. Так, ось тут у нас буде, так, гравець. Ну, давайте напишемо гравець, наприклад, один, два, три. У нас будуть вони однакові, по суті, тому давайте напишемо гравець один, два, три, чотири. Тобто у нас буде, по суті, чотири черепашки, чотири гравця. І всі будуть однакові, тут тільки тут буде плеєр змінюватися або три, або два, або один, тобто код, в принципі, однаковий. Ну і також будуть у нас тут різні кольори, також, і також різні координати, будемо зміщувати там трошки по Y, будемо їх, власне, ставити куди потрібно, щоб вони було, були одна, власне, над іншою, так? Тобто, щоб вони у нас розташовувалися, як, наприклад, готові були до забігу, так, нашого. Так, давайте тут трошки ще відкоригуємо код також. Так, ось тут ми робимо. Так, дивіться, цей цикл, тут ми трошки їх покрутимо також, щоб була у нас анімація ось така цікава. Так, цей ефект анімаційний. Ну і давайте, власне, запустимо, подивимось. Так, пішло, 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 пішло.
Так, малюється, власне, у нас власне, доріжка. Так, це у нас рівні, так, тобто така ось шкала. Так, друга черепашка, бачите, готова. Так, третя вже готова. Так, і четверта також вже готова. Тобто вони вже готові у нас до пробігу, до забігу. Тепер давайте, власне, програмувати тепер логіку забігу, так? Давайте, власне, це зробимо. Дивіться, у нас тут будуть, власне, створимо змінні ікс пі один, ікс пі два, ікс пі три, ікс пі чотири. Тобто, дивіться, це буде у нас переміщення по координаті X. Ми будемо їх переміщувати, власне, горизонтально, горизонтально, тобто по Y ми не зміщуємося, ми зміщуємося тільки по X, так? Так, і ось таким чином ми будемо, давайте задамо сюди. Так, тут у нас цикл, дивіться, поки у нас всі черепашки, у нас, власне, відстань менше триста сорок. Ну, ось, наприклад, поки ми не надійшли, тобто поки у нас жодна черепашка не дійшла, власне, лінії триста сорок, ось тут червоної, тобто у нас вони будуть бігти, вони будуть переміщуватися. Якщо хоча б одна перетне цю лінію триста сорок, якщо в неї буде там більше координата, так, по іксу, ми, власне, виходимо з цього циклу нескінченно, власне, виходимо з цього циклу, так, тобто ось з циклу while ми виходимо. І далі будемо визначати, власне, переможця. Ну, давайте скопіюємо. Так, давайте зараз напишемо. Так, дивіться, так, вставляємо сюди. Так, це у нас координати, зчитуємо координати кожної черепашки. Так, будемо їх зчитувати. Так, ну давайте, власне, тут напишемо, виконуємо забіг. Так, давайте тут робимо забіг, напишемо. Так, робимо, робимо забіг. Так, ну дивіться, у нас по іксу координата зчитується. X-core — це у нас координата, по суті, по іксу кожної черепашки. Цикл while, дивіться, у нас тут використовується оператор AND. Дивіться, якщо у нас, власне, ікс пі один, тобто позиція першої черепашки менше триста сорок, і позиція другої черепашки менше триста сорок, і позиція третьої черепашки менше триста сорок, і позиція четвертої менше триста сорок. Тому ми все це в циклі виконуємо. Дивіться, ми будемо переміщуватися на певну відстань. Так, тут, тут, в принципі, я можу це, власне, прибрати, тобто в print мені нічого тут не потрібно в консоль виводити. Так, і тут, дивіться, зчитуємо координати поточні, ми, власне, будемо рухати нашу черепашку. Дивіться, зчитуємо поточні координати. І далі рухаємо поточну черепашку. І тут нам, власне, пригодиться функція randint, тобто генератор випадкових чисел від одного до п'яти. І дивіться, ми передаємо, власне, у команду forward, у нас буде передаватися число від одного до п'яти, по суті, так, тобто буде передаватися ось такі числа. І, власне, ми будемо <clears throat> генерувати ось такі, і буде у нас переміщуватися або на один крок, або на п'ять кроків, або на три, або на два, або на чотири, тобто випадковим чином. Ну і, звісно, випадковим чином буде у нас визначатися переможець. Ну, давайте тепер, власне, визначаємо переможців, напишемо код.
Також ось такий. Так, тут у нас буде визначати переможців. Так, ось так. Так, ось такий у нас код. Так, дивіться, якщо у нас перша черепашка більше триста сорок або добігла, або більше, тобто переможець у нас червона черепашка. Наприклад, ми пишемо, що переміг, наприклад, перемогла червона. Якщо, наприклад, друга перемогла, пишемо, що друга, виводимо. Ну і третя також пишемо, що третя перемогла. Так, ось таким чином у нас буде відбуватися. Так, ось таким чином можемо, власне, показувати і виводити також, наприклад, що я переміг, тобто кожна черепашка буде, наприклад, буде з'являтися напис, що вона перемогла. Тобто, якщо черепашка, власне, зробила забіг. І давайте тут зробимо, власне, визначити переможців. Так, визначаємо переможців. Так, давайте зараз так, ось так зробимо. Так, визначаємо переможців. Так. Визначаємо переможців. Переможців. Так, визначаємо переможців. Ну і, в принципі, все. Тобто, ось такий код у нас є. Так, і дивіться, тут у нас буде, власне, код, я цей залишу, власне, у посиланні під відео. Ви також можете знайти його, в принципі, підручнику сьомого класу, автор Тріщук також. Цей код ви можете знайти його. Тобто, <clears throat> я також прикріплю посилання, власне, на підручники, на сторінки, ви можете це знайти і подивитися. Ну, давайте запустимо. Так, пішло, пішло, пішло. Так. Так, пішла черепашка одна, друга. Так, третя. Покрутилася трошки. Так, і четверта. Так, вона трошки покрутилася і готові. Так, тепер вони, бачите, починають забіг. І бачите, вони тут переміщуються, кожен, наприклад, у нас тут за, за рахунок того, що тут у нас випадкове число генерується, у кожного, скажімо так, буде, ну, кожен буде зміщуватися на різну кількість кроків. Бачите, наприклад, зелений у нас, зелена черепашка перемогла, вона швидше перетнула ось цю лінію. Бачите, і тут у нас є написано, тобто я переміг. Бачите, черепашка у нас. Ви можете тут зробити менший шрифт або більший шрифт, тобто в мене ось такий. Можете змінити також ось тут шрифт, тобто якщо вам подобається там інше, можете поміняти також, в принципі, задати по аналогії, наприклад, ось тут додати просто фонт. І можна задати там, наприклад, що я переміг, можете написати там трошки, наприклад, нехай буде товща трошки лінія. Так, і тут дивіться, переможець ми також роздрукували це в консолі. Дивіться, можна також роздрукувати. Так, я роздрукував, наприклад, що переможець, наприклад, зелена черепашка, пишемо там ура, або якщо щось таке. Так, ну давайте ще раз запустимо. Може, у нас переможе інша, наприклад, зараз у нас зелена перемогла. Давайте подивимося зараз ще. Так, може у нас переможе інша черепашка. Так, ось так. Так, ось так. <clears throat> Ось так. І ось так. Так, поїхали.
Так, ну тепер у нас рухаються, ну зелена у нас також лідує. Подивимося зараз, яка буде у нас також зелена. Так, ну давайте ще подивимось. Так. А, ні, синя, бачите? Тепер у нас синя перемогла, синя трошки рухається швидше. Тобто, бачите, ось таким чином переможець у нас тепер синя, бачите? Ну, ось такий вийшов у нас, власне, урок. Ось таке відео. Всім дякую за увагу.